Повторення – це мати навчання, тому так інколи повторяючись, інколи ще раз про одне й те саме, інколи горизонтально, інколи вертикально, але повторяю про одне й те саме, і все з одною метою, щоб люди уникали помилок. Отже, несправедливість спадкування по закону. Тягнуть спадкоємдавці бика за роги з тим заповітом, не складають його, думають, діти, все, що було чесно, а коли гаплик зі здоров'ям, ще щось, доглядає дуже часто один чи декілька, а хтось взагалі забуває. А спадкують усі рівно. Тому, щоб уникнути цієї несправедливості при спадкуванні по закону, дорогі спадкодавці потенційні, і молоді, і старі, всі рівні, складайте заповіти на тих, на кого хочете, поки живі, здорові, щасливі. Або встигайте їх переписувати. Дякую за увагу.